Це наше цілюща вода Нафтуся наша. Нафтуся унікальна і оздоровлююча. Запаси нафтусі вичерпні, бо утворюються вони, коли дощ, сніг та тала вода проходять крізь особливий ґрунт і збагачуються природними речовинами. Нафтусу п'ють біля джерела у спеціальному будиночку бюлеті. Це важливо, бо лікування властивості на втусі втрачається від тривалого контакту з повітрям. Пити на втусю приїздять з усіх куточків землі. Тому місце, де відкрили джерело на втусі, перетворилось на відомий курорт: це наше і це твоє. з задоволенням представляємо вам конкурс на малюнки учасників, висловлюємо щире захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це.